Вітаю, розглянемо сьогодні принцип дії Р К рідкокристалічного монітора, основні технічні параметри Р К монітора, ну і підключення, роз'єми і так далі щодо моніторів. Екрани L C D моніторів, рідкокристалічні монітори, виготовлені з речовини ціанофенілу, який знаходиться в рідкому стані, але при цьому має деякі властивості, властиві кристалічним тілам. Фактично це рідини, що мають анізотропні властивості, зокрема оптичних, пов'язаних із упорядкованістю орієнтації молекул. Робота Р К Д ґрунтується на явищі поляризації світлового потоку. Відомо, що так звані кристали-поляроїди здатні пропускати тільки ту складову світла, вектор електромагнітної індукції якої лежить у площині паралельної оптичної площини поляроїда. Для частини світлового потоку, що залишилася, поляроїд буде непрозорим. Таким чином, поляроїд якби просіває світло, цей ефект називається поляризацією світла. Коли були вивчені рідкі речовини, довгі молекули, які чутливі до електростатичного та електромагнітного поля та здатні поляризувати світло, з'явилася можливість керувати поляризацією. Ці аморфні речовини за їх схожість з кристалічними речовинами по електрооптичних властивостях, а також за здатність набувати форми судин, назвали рідкими кристалами. Ну от перший малюночок: поляризаційний фільтр, так, світловий фільтр, стекло фільтра, так, L C D жидкі кристали, ось вони знаходяться, по декілька їх, да? Напруга, яка між ними виникає, Т F T скло, скло і між ними оце ж ці кристали. Так, далі. Поляризаційна плінка, плівка. Тут фільтр, тут плівка. І заднє освіщення, ці відкіля лампа світить. Отак все це виглядає. Ось ці рідкі кристали, вони отак заходяться. І тоді через них світло проходить. Найважливіші характеристики Р К рідкокристалічних дисплеїв. Роздільна здатність, горизонтальний і вертикальні розміри виражені в пікселях. На відміну від Е П Т моніторів електропроменевої трубки. Да? Р К мають один фіксований дозвіл розрішення, да? Решта досягається інтерполяцією. Розмір точки, розмір пікселя, відстань між центрами сусідніх пікселів безпосередньо пов'язаний із фізичним дозволом, розрішенням. Да? Співвідношення сторін екрана, пропорційний, пропорційний формат відношенням ширини до висоти п'ять на чотири, чотири на три, три на два.
Тобто це п'ятнадцять десятих. вісім на п'ять це шістнадцять десятих, п'ять на три це п'ятнадцять дев'ятих і шістнадцять дев'ятих та інші, ну, є різні формати. Видима діагональ, розмір панелі, виміряний по діагоналі. Площа дисплея залежить також від формату. Монітор із форматом чотири на три має більшу площу, ніж з форматом шістнадцять на дев'ять при однаковій діагоналі. Площа більша, да? Контрастність. Відношення яскравості найсвітлішої і найтемнішої точок. У деяких моніторах використовується адаптивний рівень підсвічування з використанням додаткових ламп. Цифра контрастності, так звана динамічна, що наведена для них, не відноситься до статичного зображення. Яскравість. Кількість світла, що випромінюється дисплеєм, зазвичай вимірюється в канделах на квадратний метр. Ну, ясно, що максимальне значення. Да? Час відгуку. Мінімальний час, необхідний пікселю змінити свої яскравості, складається із двох величин. Тобто міняється час буферизації, input lag, високе значення в динамічних іграх. Зазвичай замовчується, вимірюється порівнянням з кінескопом у швидкодії дії зйомці. Зараз дві тисячі одинадцятому у межах двадцять-п'ятдесят мілісекунд, в окремих раніших моделях сягало двохсот мілісекунд. От. Час перемикання. Саме він вказується на характеристики монітора. Високе значення погіршує якість відео. Методи виміру неоднозначні. Зараз практично у всіх моніторах заявлений час перемикання не перевищує десять мілісекунд. Кут огляду. Кут, при якому падіння контрасту досягає заданого для різних типів матриць та різних виробниками обчислюється по-різному і часто не підлягає порівнянню. Деякі виробники вказують на них параметри своїх моніторів, кути огляду, такі, наприклад, як C R п'ять один сто сімдесят шість градусів, сто сімдесят шість градусів, C R десять один сто сімдесят градусів, сто шістдесят градусів. Абревіатура C R Contrast T означає рівень контрастності при зазначених кутах огляду щодо перпендикуляра до екрану. При кутах огляду сто сімдесят сто шістдесят контрастність у центрі екрана знижується до значення не нижче десять до одного, при кутах огляду сто сімдесят на шістдесят шість не нижче, ніж до значення п'ять до одного. Типи матриці. Технологія, за якою виготовляється ер ка дисплей. Типи матриць. Давайте їх розберемо. Отакі вони от.
Зараз вверх піднімемо. Не хоче, да? Ось вона. Поляризаційна панель. Це яка полюси утворює, да? Рідкі кристали. Скляна панель між цими кристалами, так, і поляризаційна панель. Тобто з двох сторон поляризаційна панель, під нею скло і тоді рідкі кристали. Розміщені вони в декілька шарів. Це у нас роз'єм. Отакий він. Так, воно тут должно було стояти. Ось воно, да? От він. Зараз ми спробуємо скопіювати і вставити ось сюди. Вставити. Ну, стане чи ні? Ага, видалила. А ми його зараз трошки зменшимо. Не хоче. Угу. Тут не хоче. Ну, добре, розберуся. Ось такі у нас D V I. D V I є різні. Вони поділяються на D V I E, D V I E вісімнадцять плюс п'ять, двадцять чотири плюс п'ять, вісімнадцять плюс один. Ну, бачите, чого вісімнадцять уменьшилося. Ось посередині немає контактів. D V I D Dual Link, тобто і то, і то. двадцять чотири плюс один, D V I A, це аналогові, дванадцять і п'ять аналоги, а D V I D це і Т, і Т, а D V I I це у нас цифрові. Два цифрових, два дуали, Dual Link і Single Link. Так. Ну, ось ці роз'єми вживу. Це H D M I. Це у нас. Так. Digital Vision Innovations. Дата створення заснування в дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році D V I. Створили, ось як він виглядає. Ну і попередник відео V G A. Оце V G A. Це ось V G A. Попередник V G A. Наступний DisplayPort H D M I. Оце він. Конструктор D D Work Group. Хто розробив, так. Стандартизується Digital Display Working Group. Ну, ось кожен контакт тут прописаний, до речі. Отак я його потягну.
Кожен контакт все одно не видно, що означає. Да? Які саме. Далі ось він, зовнішній вигляд його, D V I з'єднувач. Digital Visual Interface, скорочено D V I, цифровий інтерфейс, стандарт, інтерфейс відповідний з'єднувач, призначений для передачі відеозображення на цифрові пристрої відображення, такі як рідкокристалічні дисплеї, телевізор та проектор, розроблено консорціумом Digital Display Working Group. До складу цієї організації увійшли такі компанії, як, як Intel, Fujitsu, Compaq, Hewlett Packard, N E C, I B M, Silicon Image. Результатом роботи даної організації стала специфікація Digital Visual Interface Revision один, яка прийшла у світ у дев'яносто дев'ятому році. Наступником стандарту D V I став стандарт H D M I, сумісний з D V I за електричними характеристиками та кодуванням сигналів, але з можливістю передавати також і цифровий звук. Формат даних, довжина кабелю. Формат даних, використовуваних у D V I, заснований на Panel Link форматі послідовної передачі даних, розроблений фірмою Silicon Image, використовує технологію високошвидкісної передачі цифрових потоків T M D S, Transition Minimized Differential Signaling, диференціальна передача сигналу з мінімізацією перепадів рівнів при каналі, що передають потоки відео і додаткових даних з пропускною здатністю до тридцяти чотирьох гігабіт за секунду на канал. Максимальна довжина кабелю не вказана в специфікації D V I, тому що вона залежить від кількості переданої інформації. Кабель довжиною двісті п'ять метрів може використовувати для передачі зображень роздільною здатністю до тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. По кабелю довжиною п'ятнадцять метрів вийде передати в нормальній якості зображення роздільною здатністю меншою тисяча двісті вісім на тисячу двісті двадцять чотири пікселів. Для посилення сигналу при передачі по кабелю великої довжини застосовують спеціальні пристрої. При їх використанні довжина кабелю може бути збільшена до шістдесяти одного метра у разі використання підсилювача з власним джерелом живлення. Режим Single Link. Одинарний режим. D V I використовує чотири кручених пари проводів: червоний, зелений, синій, clock, що забезпечують можливість передавати двадцять чотири біта на піксель. З ним може бути досягнута максимальна можлива роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті шістдесят герц або тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімсот сімдесят п'ять герц. Приклади режиму Single Link: H D T V тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, частота шістдесят герц, п'ять відсотків L C D, Blanking сто тридцять один мегагерц. Так. V X G тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, тут більше, частота шістдесят герц, сто п'ятдесят чотири. Ну, збільше. U X G тисяча шістсот на тисячу двісті, частота шістдесят герц, G T F Blanking сто шістдесят один мегагерц, ще більше.
Так, S X J сто два, тисяча двісті вісім на тисячу двадцять, частота вісімдесят п'ять, G T F Blanking сто п'ятдесят дев'ять менше. V X J тисяча чотириста сорок на дев'ятсот, частота шістдесят, сто п'ятдесят сім менше. VOXGA три вісім нуль чотири нуль на два чотири нуль, частота сімнадцять, сто шістдесят чотири мегагерц. Це не знаю, що тут. Це не три тисячі, да? Dual Link, подвійний режим. D V I подвоює пропускну здатність, то це отримати розширення екрану дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот або дві тисячі сорок вісім на тисячу п'ятсот тридцять шість. Тому для найбільших Р К моніторів з великою роздільною здатністю, таких як тридцятидюймові моделі, обов'язково потрібна відеокарта з двоканальним D V I D Dual Link виходом, а Dual D два виходи. Якщо монітор роздільна здатність екрану тисяча двісті вісім на тисячу двадцять чотири, то підключати його кабелем Dual Link немає сенсу, так як даний кабель призначений для моніторів з великою роздільною здатністю. Приклад режиму Dual Link. Ну, ми бачимо, що тут у нас аналогічне все. дві тисячі на тисячу п'ятсот, тисяча дев'ятсот на тисячу, дві тисячі п'ятсот на тисячу дев'ятсот. Blanking. Ну і частота тільки ж двадцять два кабеля по сто сімдесят більше. Да. п'ять відсотків L C D Blank означає, що п'ять відсотків пропускної спроможності йде на інтервали гасіння після кожного рядка і кожного кадру G T F Generalized Timing Formula стандарт VESA. Види D V I. Ось вони. D V I I, Single Link, D V I I, Dual Link. два канали. Да. D V I D Single Link один канал, D V I D Dual Link два канали. Да. І D V I A е, нема Dual. З'єднувачі D V I, вигляди штекерів. D V I тільки аналогова передача, D V I аналогова і цифрова. Integration, да, інтеграція, цифрова передача. Цифрова може працювати в подвійному режимі. Dual, да. D V I D тільки цифрова передача, одинарний або подвійний режим. Мінімальна тактова частота двадцять один дев'яносто шість мегагерц мінімальна. Максимальна тактова сто шістдесят п'ять мегагерц. Відеокарти з D V I A не підтримують монітори відповідні стандарт D V I I D. Відеокарту D V I можна підключити до D V I D монітора з кабелем двома конекторами D V I D вилка. Ну і тепер ось нумерація контактів виглядає та гніздо. Ну, зелене у нас це земля, да, красне це у нас плюс, синє у нас мінус, чорне це у нас теж, в принципі, мінус. Підписані всі контакти, їхні назви, ну і які призначення контактів. Дані T M D перший, да, ось він, червоний, да, цифровий червоний, перший канал. А, все-таки D, да, дані T M D два плюс, цифровий червоний плюс, а, плюс-мінус, да, мінус.
два мінус один, два, це, це то плюс, мінус. Странно, чого красним. Дані два, чотири, третій, ось він. Дані T M два Shield. Ну, воно, я так думаю, запасний. T M D S четвертий у нас, ось він зелений. Цифровий зелений мінус другий канал. І цифровий зелений плюс. чотири, п'ять, це далі. Стробоскоп, це то есть задає так, D D C шостий, ось він. Далі сьомий дані D D C. Восьмий аналогова кадрова розгортка вісім. Це для аналогу, да. Дані T D M A цифровий зелений мінус, дев'ятка. Мінус. Десятка у нас. Дані цифровий зелений плюс. одинадцять D M A Shield, ну, це запасний. Дані цифровий синій, цифровий синій, плюс-мінус, да. Живлення для монітора у сплячому режимі, ну чотирнадцятий де він. Ось він у сплячому режимі. Далі стробо, екранування стробо, цифровий годинник, строб, обидва канали цифровий годинник, обидва канали плюс-мінус, аналоговий червоний, аналоговий зелений, аналоговий синій, аналоговий додаткова розгортка, аналогове заземлення для аналогового червоного, зеленого і синього. Це п'ять. Ось він, да, чорний земля. Тут чорна земля. Роз'єм D V I був розроблений для передачі відеосигналу високої якості від комп'ютера до монітора. Він є універсальним стандартом, який підтримує як аналогові, так і цифрові відеосигнали, що дозволяє використовувати його з різними типами дисплеїв. Незважаючи на те, що нові стандарти, такі як H D M I DisplayPort, поступово замінюють D V I, він досить широко використовується для підключення моніторів, проекторів і телевізорів, особливо в офісах і серед користувачів, яким важлива сумісність зі старими пристроями. Типи роз'єму D V I. Існує кілька основних типів роз'єму D V I. D V I A передає виключно аналоговий сигнал, сумісний зі старим аналоговим монітором. D V I D передає цифровий сигнал, що якісно для сучасних цифрових дисплеїв. D V I Integration підтримує аналоговий цифровий сигнал, що робить універсальним для різних пристроїв. Переваги D V I. Універсальність, підтримка як цифрових, так і аналогових сигналів. Робить D V I зручним для підключення старих і нових дисплеїв. Висока якість зображення. D V I D підтримує передачу відео з високою роздільною здатністю до тисяча дев'ятсот двадцять тисяча двісті шістдесят чітке зображення. Сумісність з адаптером. Роз'єм D V I можна адаптувати H D M I або V G A за допомогою перехідників, що розширює можливість використання. Підтримка кількох моніторів. D V I дозволяє підключати кілька дисплеїв одночасно, що є перевагою для професійної роботи з графікою або даними. Недоліки D V I. Відсутність підтримки аудіо. D V I передає тільки відеосигнал, тому для передачі аудіо потрібно використовувати додатковий кабель. Обмежена підтримка високої роздільної здатності. D V I не підтримує такі високі роздільні здатності, як зовнішній стандарт, такі як H D M I, DisplayPort чотири К і вище. Великий розмір роз'єму. Роз'єм D V I більший за H D M I або DisplayPort, що може ускладнити його використання в компактних пристроях. Де використовують роз'єм D V I? Роз'єм D V I використовують для підключення таких пристроїв, як комп'ютери, монітори, проектори, телевізори, особливо старі моделі, графічні станції та інші професійні пристрої. Якісний кабель D V I, якість матеріалу. Обирайте кабель з міцним роз'ємом та якісною ізоляцією для стабільної передачі сигналу. Довжина кабеля, якщо вам потрібно довгий кабель для великих відстані, переконайтеся, що кабель підтримує стабільну передачу сигналу на вибраній довжині. Сумісність. Виберіть тип кабелю D V I A, D V I D, D V I A, залежно від вашого обладнання. Порівняння D V I з іншими стандартами. В порівнянні з H D M I DisplayPort D V I має свої переваги і недоліки. H D M I підтримує передачу як відео, так і аудіо, а також може працювати з високими роздільними здатностями до чотирьох ка і вище. DisplayPort також підтримує високу роздільну здатність і багатоканальний звук, а також дозволяє підключати кілька моніторів. D V I іншого боку добре підходить для тих, кому важлива сумісність з старими аналоговими пристроями та якісна передача відео на сучасний цифровий дисплей. Висновок. Роз'єм D V I залишається популярним стандартом для підключення моніторів дисплею, особливо в офісах та серед професіоналів, які працюють з графікою або даними. Його універсальність, підтримка як аналогового, так і цифрових сигналів робить його корисними для різних типів пристроїв, хоча його недоліки, такі як відсутність підтримки аудіо, обмежена роздільна здатність, можуть бути вагомими факторами для переходу на новіші стандарти. Дякую за увагу.